Як правильно зберігати Funko? Напевне, це найчастіше запитання тих, хто тільки почав знайомитися з колекціонуванням фігурок. І насправді правильної відповіді немає. Але давайте поглянемо на усі варіанти. Зберігання в коробці — це найпопулярніший спосіб для колекціонерів, оскільки наявність коробки в ідеальному стані значно підвищує цінність самої фігурки. Зберігання без коробки. Так як Funko в першу чергу це фігурки, велика кількість колекціонерів зберігають їх без коробки. Але у цьому способі колекціонування є декілька нюансів. По-перше, відкриті фігурки потребують частішого очищення від пилу, ніж ті, що в коробках. По-друге, потрібна наявність стійкої поверхні, щоб фігурки не падали, особливо якщо у вас є домашні улюбленці чи маленькі діти. Ну і останній варіант зберігання в коробці з протектором. Він захищає не тільки від пилу, подряпин та вм'ятин, а ще й від ультрафіолетового випромінювання. Проте не всі протектори мають такі властивості. Більш детально про них ми поговоримо вже в наступному відео. Як ви бачите, способів зберігання дійсно багато. Особисто я спробував кожен з них і зупинився саме на останньому, тому що в першу чергу Funko – це не просто фігурки, це елемент колекціонування. Ну а який варіант оберете ви? Пишіть свою відповідь в коментарях. А з вами був Сергій, магазин Geek Soul. Ще побачимось!